На Закарпатті завершився проект Міжнародної організації праці, який мав на меті підвищити рівень зайнятості та інтеграції на ринку праці краю. Проект об'єднав багатьох учасників та партнерів, ціллю яких було створити місцеве партнерство зайнятості.
В ньому приймало участь як обласна військова адміністрація, відділ економіки, департамент соціального захисту, обласний центр зайнятості, бізнес місцевий, а також громадські організації. І він фінансувався за кошти уряду Данії і Міжнародної організації праці. Ми також до цього партнерства залучили міжнародні організації, які наразі працюють в Закарпатській області.
Взаємодія та діалог між зацікавленими інституціями – пріоритетне завдання щодо ринку праці Закарпаття, наголошують в громадській організації «Неємія». Головне, кажуть, зробити його інклюзивним.
Інклюзивне, ми думаємо, що це тільки люди з інвалідністю, це як і молодь, це і люди вже, які пенсійного віку, це також внутрішньо переміщені особи, також це є жінки, які зараз є в домогосподарстві основними, які відповідають за забезпечення практично чоловіки, хто вже мобілізований, хто на війні. І в багатьох, у кого є чоловіки вже що загинули, і саме для того, щоб включити їх до ринку, і щоб ринок став наш місцевий, саме працював в цьому напрямку інклюзивності. І також я ще не сказала про департамент освіти. Саме певні виклики є для навчання дорослого населення, перекваліфікації, підвищення кваліфікації. І також до Закарпатської області приїхало дуже багато внутрішньопереміщених осіб. Як правило, це з інших регіонів, де був абсолютно інший ринок праці. І тут необхідно їм знайти нові робочі місця, перенавчатися. І так само переїхав релокований бізнес, який шукає в основному це робітничі професії, які у нас не були попередньо в нашій Закарпатській області.
В рамках проекту організовували зустрічі, проводили дослідження ринку праці області, шукали точки дотику тощо. Що важливо, розробили та діджиталізували курс для тих, хто хоче опанувати професію електрогазозварювальника. Відтак, понад 300 осіб уже здобули відповідні навички онлайн, ще 15 мешканців краю відвідали практичні заняття, відтак працевлаштувалися. В ОВА кажуть, співпрацюватимуть з командою і закладами професійно-технічної освіти і надалі, задля того, аби знаходити подібні проекти і впроваджувати їх на Закарпатті.
Нагальною темою зараз у нас в області це трудовий ресурс. До нас релокувалося багато підприємств, які не були раніше притаманні галузі економіки краю. І тому ми стали перед викликами тих професій, які не були на нашому ринку освіти. Я думаю, що ми незабаром зберемо представників релокованого бізнесу І нашого місцевого, які працюють у сфері машинобудування, тому що вони сьогодні потребують найбільше затребуваних робітничих кваліфікацій. Зберемо представників регіонального партнерства зайнятості і думаю, що в найближчий час ми вибудуємо план, як ми будемо в цьому напрямку рухатися далі.
Завдяки грантовій підтримці проекту 25 осіб отримали кошти для започаткування та розширення власної справи, і чимало подібних можливостей нині пропонує держава. Існує низка грантових програм для осіб, які постраждали внаслідок війни, та для учасників бойових дій. Також стимулюють роботодавців працевлаштовувати осіб з інвалідністю.
Є дійсно гарні програми, державні програми, які допомагають, стимулюють наших роботодавців працевлаштовувати людей із інвалідністю. За облаштування робочого місця роботодавець може отримати компенсацію 15 мінімальних заробітних плат до 15 мінімальних заробітних плат в разі, якщо він працевлаштовує особу з інвалідністю першої групи. І також може отримати компенсацію до 10 мінімальних заробітних плат в разі, якщо працевлаштовує особу з інвалідністю другої групи. Компенсація надається за облаштування робочого місця, за закупівлю допоміжних засобів, тобто це є комп'ютерна техніка, програмне забезпечення, меблі, фурнітура. За дану закупівлю роботодавець може отримати відповідно дані компенсації.
Результатом співпраці учасників проекту стала також розробка плану підтримки ветеранів та їхніх сімей на 2024-2025 роки, який врахують під час реалізації стратегії розвитку Закарпатської області.